Місту Дергачі хочуть повернути його історичну назву – Деркачі. Саме так з середини 17 століття до 1943 року називалося селище, а нині місто Дергачі.
Є дві основні легенди заснування міста. Перша пов'язана з птахом Деркачем, який жив у цій болотистій місцині ще, ну, на момент до і на момент заснування тут, власне, селища, ну, села, селища Дергачі, так? І друга легенда пов'язана з умовним козаком Деркачем, ну, як є в Харкові Харков, у Дергачах Деркач. Так, умовний засновник міста козак Деркач. Власне, що стосується Дергачів, то Дергач – це, ну, російською це гвоздодьор. Так, і птах – це російською птах теж дергач, але ми живемо не в Росії, а в Україні. Тому якби, ну, козак, він хоч російською, хоч українською деркач. Тому, власне, у 43-му році, після якраз у серпні, ось під час другого звільнення цієї території, під час контрнаступу радянських військ, які вигнали з цієї території, з Дергачів, з Харкова, німецькі війська, то та влада, яка тут встановилася, да, вже після окупаційна, ну, радянська, да, скажімо так, що вони відразу почали використовувати, ну, в місцевий наратив, ось вклинили цю назву Дергачі і почали її використовувати в усіх документах, так, ну, в нормативно-правових актах, у державних засобах масової інформації також почали, ну, виключно писати Дергачі. Хоча до цього і до 41-го року, зокрема, згадувалась назва Деркачі, і, в принципі, ну, і в радянських документах, в радянських там картах 20-х років місто фігурує під назвою Деркачі. І що важливо, що не було рішення, тобто перейменування тоді по факту було незаконним, оскільки не було рішення, відповідного рішення, як це було за радянським законом, президіума Верховної Ради СРСР. І ми готуємо лист до Національної комісії з питань врегулювання державної мови щодо прохання включити до переліку тих пунктів, які потребують перейменування у зв'язку з тим, що не відповідають стандартам державної мови, назву міста Дергачі, і щоб на цій підставі ми могли ініціювати обговорення з громадськістю щодо того, щоб, ну, власне, повернути історичну назву місту.
Крім Дергачів, за рекомендацією мовної нацкомісії, активісти громади ініціюють перейменування знищеного російськими окупантами села Питомник.
Питомник, ну, це назва, яка не відповідає стандартам державної мови, оскільки питомник, ну, це не українське слово. Питомник – це російське слово, українською це буде розплідник. Ну, звичайно, що населений пункт Питомник на розплідник перейменовувати ми не будемо, однак, ну, треба знайти компроміс, щоб від цієї назви, ну, позбутися, в принципі.
У мерії запевнили, що зміна топонімів не додасть клопоту мешканцям громади. Документи міняти не потрібно. Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин «Громада Груп».